Вітаю! Сьогодні тридцяте листопада двадцять п'ятого року, останній день осені, завтра починається зима, а деякі троянди ще квітнуть. Мало, але є. Де, оце ось троянда Зефейрі, ну як квітнуть? Ну, майже квітнуть. Ось Іласа Віліана щось почала квітнути, квіток не було, ось почала. Та троянда, яка мені прийшла під назвою Лампіон, ну, навряд чи, щоб це був лампіон, скоріш за все, це Єва. Ось іще Зефейрі, живцювання від отої, що я... Ця квітнула з серпня, з кінця серпня. Майже всю осінь проквітла. Ця троянда. Вона не майже, а ось іще щось є. Якби мороз не побив, то... Ну, і все. Тут і все. <laughs> Ага, Пінка Хара, молода троянда. Це вже в листопаді вона почала так ніби квітнути. І Амажа Барбара випустила якусь квіточку. Ну, а так нічого не квітне. Зеленими стоять тільки нагідки і квітнуть, до речі. Де тут у мене ще нагідки? Так, напередодні зими так виглядають квітники.